Де там той Петя, хочу сюди вже в село поїхати? Їжки, де це? Та де це? Де це? Де? Де це? Йошки. О, вулиця Пушкіна, дом Колотушкіна, мені сюди. О, привіт, Петя, привіт, Matviy. Куди нині їдемо? Хочеш зі мною в село? Куди? Моїй мамуся спитаю, добре, я чекаю. Мама, можна я з Петю в село поїду? Можна, Ігорьок, іди. Matviy, мама дозволила. Правда? Так. Добре, ходи, Ігорьок. Ти ж що таке? Виріш ту сторону, що? Ходи давай вже. Зараз автобус приїде на нашу установку. На нашу установки, говорить, десь тут робили одну прикольну. Ми давай перебіжаємо дорогу, як ми це часто робимо без спроса, сідай сюди, ми чекаємо на неї. Зараз вона приїде. Так, Ігорьок, приїхав наш автобус К-58. Що ти пьорнув? Я теж не знаю. Ігорьок, давай. Йобну. Ігорьок, давай скоріше. Людей тут нас толком нема, нема, поки от там К-58. Так. Ігорьок, їдемо, поїхали. О, Matviy, це твоє село. Так. Тут живе моя бабуся, і саме коло неї отут установочка, де збоку. Так, Ігорю, виходиш? Виходжу. Так, за двоїх ви платите 100 гривень. Скільки 100, 100 дайте. Так, я зараз вам знайду ці гроші, почекайте. Тримайте. Ігорюк, виходиш? Виходжу, виходжу. Все, пока. Все, до побачення. Так, ми поїхали тоді. Ходи пішком. Півгодини ми під'їхали чуть-чуть. Фу, ти тут що під'їхати, пару метрів пройти пішком. Ходи давай. Це сміши мене. Тут навіть нема бордюрів. Що зробиш? У нас таке село. Ось, чи нас дід там вже наробив. Та що сквозь світ. Так, а де твій будинок?
У тебе великий? Так, видно. Кстати, де моя бабуся? Ходи подивимося, познайомлю тебе з нею. Її звати баба Зіна. Ходи, давай, ти познайомлю з моєю бабусею. Ходи, давай на білу город до моєї бабусі. Ходи, Matviy. Добрий день. Як вас звати? Її звати баба. Баба Зіна. Добрий день, баба Зіна. Добрий день. Привіт, Matviy. Це хто такий? Це є в мене один такий друг. Його звати. Його звати Ігорьок. Ігорьок! Ох ти. Та не про того Ігорка, це не той Ігорьок. Це Ігорьок, який народився в Україні, а не той, який в Росії. Бабуся, зрозумій. Добре, ну хочете арбузики з'їсти? Я пам'ятаю, то вони бабусі вредні, я це знаю. Щось, бабусь, а можна, будь ласка, піти куди? Що дозволю? Ну, за грибами в ліс. Можна. Ну, в нас мало їх хтось росте. Ідусь мало росте, по три тільки. Дід нас збирав, і мав будиночок збудувати йти туди. Можна, але тільки не за грибами. Добре. Ось що ж так близько ліс. Просто така природа, що ти зроблю. Хочете тію побачити? Хочу. Ось де тія. О, як тут гарно. Так, гарно дуже, це знаю. Ех. Це на дворі 2024, точно, так. Ходіть, давайте. Куда? Будиночок будувати. Точно, ходіть. Тут будувати, оце дерево нам підходить. Тут прям кота чиї, та? Ну, буде гарна ідея зараз. Ми забудуємо. Там нормальний каркас, та. Окей. Зараз, що там? Добре, що будинку на дереві, ви залазите. Вам тут сходинку треба в іншу сторону, коротше. Мені треба сходинку в іншу сторону проправити. Ось так. Зараз все буде добре, що я заліз, давай. Дуже прикольно, правда, та. От там наша бабуся, коротше. Там, коротше, наша бабуся. Так, там наша бабуся, правда. Як тут гарно, правда, та. А ти хотів би залізти туди, так. Давай твою чорну жопу зараз потокну. Ти їш?
Блін, я впав, короче. Чуть не впав? Не знаю, я лізу на цю гілянку, як можу. Хоп, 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 хоп. Як ти так быстро, Matviy? Рахуйся цього дерева. Я не знаю, вона нам тут не підходить. А я буду так 2 тижні колупатися. Я тобі говорю, що ти теж, Ігорьок, можеш быстро. Фух. Стоп, Ігорьок, де чому ти стоїш? Я не знаю. Ігорьок, быстрее на то дерево. Куда в сонце летишь? Не, я стану на себе, а я стану на тебе. Прикольно було. Що, Ігорьок, я буду сидіти в будиночку, все.